І зараз до нашого ефіру долучається Євгеній Єнін, перший заступник міністра внутрішніх справ України. Пане Євгенію, вітаю вас.
Доброго вечора.
Щойно в нашому ефірі був сюжет із деокупованого Ізюма про звірства, звірства росіян. І хочу у зв'язку з цим запитати, що на сьогодні скільки злочинів, скоєних окупантами, вже задокументовані, і чи є вже справи, які слухаються в суді?
А, так, безумовно, на території Харківської області понад двадцять води, це такі і, зокрема, в Ізюмському районі їх налічується. Це ті місця, де катували, де знущалися над людьми терористи.
Пане Євгенію, на жаль, дуже поганий зв'язок, ви рветеся і деякі слова ми просто не чуємо.
І
З вашого дозволу, ми зараз припинимо розмову, перезавантажимося і пізніше знову, якщо ви не проти, вас включимо. Дуже поганий зв'язок, ми нічого не чуємо. Дякую, вибачте. І Євгеній Єнін, перший заступник міністра внутрішніх справ України, знову доєднується до нашого ефіру. Знову вітаю вас, пане Євгенію. І е, давайте продовжимо з вашого дозволу. Отже, питання було про те, скільки а, фактів російських злочинів вже зафіксовано в Україні і, можливо, є такі, які вже дійшли до суду.
так я вже зазначав, на території лише Харківської області встановлено понад двадцять місць несвободи. Це так звані катівні, і, зокрема, в Ізюмському районі таких налічується аж шість. Це ті місця, де катували і де знущались над нашими людьми російські терористи. І починаючи з двадцять четвертого лютого цього року, слідчими Національної поліції розпочато понад сорок тисяч кримінальних проваджень за фактами вчинення на території України злочинів військовослужбовцями Збройних сил Російської Федерації та їхніми посібниками.
Пане Євгенію, Донецький напрямок зараз залишається найгарячішим, а для ворога це стратегічний регіон. А чи можу запитати, як ви оцінюєте ситуацію на тепер, зокрема поблизу Бахмута, можливо, можете дати відповідь, чи змінилася вона останнім часом, тобто ситуація?
А, на жаль, цей напрямок дійсно лишається одним з найбільш гарячих. І, наприклад, за останню добу на Донеччині населені пункти Курахове, Авдіївка, Бахмут, Торецьк, Катеринівка, Велика Новосілка, інші піддавались регулярним обстрілам. І внаслідок цього є і загиблі, і поранені. І крім того, пошкоджено щонайменше шість приватних та один багатоквартирний житловий будинки. Всього ж за минулу добу російські терористи обстріляли двадцять дев'ять населених пунктів на Донеччині.
А яка ситуація на Херсонщині? Там американські аналітики повідомляють, і, до речі, це засвідчують супутникові знімки, що окупанти начебто будують три рубежі оборони.
Безумовно, це питання краще прокоментують представники Збройних сил України. Я ж можу сказати, що на Херсонщині вже забезпечено силами Національної поліції України відновлення правопорядку у вісімдесяти дев'яти населених пунктах. Робота триває і на інших звільнених територіях.
Угу. А як просувається розмінування, в тому числі розмінування Харківщини? Скільки залишається нерозмінованих територій? Наскільки я розумію, ще Київщина, Сумщина. Як взагалі просувається процес?
Всього потенційно небезпечних територій нашої держави залишається сто сімдесят п'ять тисяч квадратних кілометрів, що становить приблизно третину території е, України. Але ця цифра є динамічною, разом з обстрілами, які здійснюють російські терористи, може змінюватись. Зараз основні сили піротехнічних підрозділів Державної служби з надзвичайних ситуацій, а також вибухотехніки Національної поліції працюють переважно на Харківщині. Там за минулу добу обстежено територію понад десять гектарів і виявлено близько тисячі вибухонебезпечних предметів. Всього ж, починаючи з восьмого вересня, майже півтори тисячі гектар було розміновано нашими підрозділами і знешкоджено трошки більше тридцяти восьми тисяч вибухонебезпечних предметів. І це лише на Харківщині. Всього ж, якщо говорити про країну, від початку вторгнення піротехніками виявлено, вилучено і знешкоджено вже понад двісті сімдесят тисяч одиниць вибухонебезпечних предметів.
Угу. Пане Євгенію, і дозвольте мені ще одне запитання, це вже от точно з вашої сфери. Справа в тім, що з настанням холодів і проблем з енергопостачанням. Як це змінило підготовку до цього поліції? Чи готується поліція, патрульна служба до можливих таких проблем? І а, звужу питання, чи можна, наприклад, громадянам в разі а, гострої потреби звернутися до поліцейських, звертатися? Чи можуть патрульні, наприклад, направити людину, скерувати, чи провести сім'ю в пункт обігріву?
Хочу зазначити, що до цього опалювального сезону і Національна поліція, і інші органи, що входять в сферу компетенції Міністерства внутрішніх справ, готуються здалеку. Зокрема, значну частину наших підрозділів було переведено на альтернативні е, інструменти опалення. Йдеться і про твердопаливні котли, і інше. Частину приміщень нам доведеться законсервувати. Але це жодним чином не позначиться на ефективності нашої роботи. Ми працювали і будемо працювати абсолютно у всіх куточках нашої держави і допомагатимемо нашим громадянам у всіх можливих негараздах, з якими їм доводиться стикатись. Зокрема, якщо говорити про можливості Де Ес Ен Ес, то вже зараз ми плануємо відкриття спільних навчань по розміщенню пунктів обігріву для тих громадян, які змушені, наприклад, очікувати в чергах при перетині державного кордону. Так само ми активно співпрацюємо з місцевими військовими адміністраціями з тим, щоб максимально ефективно використати той ресурс, який є в нашому розпорядженні, задля забезпечення інтересів наших людей.
Пане Євгенію, я дуже вам дякую за інформацію, за розмову і, звісно, дякую за вашу роботу. Це Євгеній Єнін, перший заступник міністра внутрішніх справ України. У нас на зв'язку. Дякую вам. Гарного за можливості вечора. На все добре.
Дякую.